Цю ніч було завдано потужнішого удару з Himars. Випущено було сім ракет за десять хвилин по місту Іловайськ. Ось цьому місту, за попередніми даними, прилетіло на залізничну станцію, куди прибули оцю, оці новобранці. Да? Але наголошую, що випущено було сім ракет, тому наслідки, ну, повинні бути дуже-дуже серйозні. Отже, давайте подивимося, звідки могли випустити е, з Хаймерсів. Да? У нас є Хаймерси і дали, відстань вісімдесят кілометрів, ось шістдесят шість. Але в нас ми можемо зробити на вісімдесят. Так. Тобто десь ось вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, десь ось оця в нас радіус дії оцього Хаймерса.